Чи легко зняти датчик швидкості, поміняти самому на Geely MK? Тут стоїть, як ви знаєте, мотор або 1,5, або 1,6, колишній від Toyota Corolla, перероблений китайцем, у мене стоїть 1,6. І де, ви думаєте, знаходиться датчик швидкості, щоб ви зрозуміли, чи легко його міняти? Зараз я вам покажу за допомогою ключа на 27. До речі, ключем 27 він знімається. Так, ось він вдалині. Зараз я вам продемонструю, де він аж ховається. Так, ось воно я тягнуся куди. Ось на ньому надітий штекер. Ось я зараз тут рухаю, ось в цьому місці. Тобто, щоб ви зрозуміли, добратися туди руками дуже важко. Наскільки легко його відкрутити, я не знаю, не пробував. Зараз буду пробувати, але відчуваю, що моя рука туди буде залазити дуже важко. Тому датчик швидкості легше поміняти, коли у вас буде знятий захист знизу, і ви це будете робити над ямою. Але зверху теж реально, в принципі, поміняти. Сюди ось можна залізти ось з напрягом і якось пробувати відкручувати. Тобто, якщо ви не хочете заморачуватися, краще кудись поїхати на автосервіс і зробити це за певні невеликі кошти. Хоча можна і самому, це не дуже важко робиться, якщо у вас руки туди долізуть.